Ну, перший крок для того, щоб почати практикувати свідомі сні, сни, так звані, да, важливо навчитися, от коли ти прокидаєшся і, наприклад, щось тобі сниться не дуже приємне. Потрібно не втікати в цей сон, не панікувати від цього сна. Потрібно просто закрити очі і дозволити собі завершити сценарієм цей сон, який ти побачила, тим сценарієм, яким ти хочеш. От приснилось, наприклад, як хтось за тобою там біжить і хоче тебе вбити. Да? Ти прокинулась така, потрібно закрити очі, да? Або допомогти собі втікти, або розвернутися, підійти, що ти хочеш. Да? І побачити, як людина зупиниться там і, наприклад, скаже тобі, що ти хочеш, що вона хоче від тебе. Да? При цьому ти прибираєш свій страх. От дуже важливо перед тим, як починати взагалі практикувати свідомі сни, навчитися завершувати сценарії свідомо своїх снів. Тому що, наприклад, коли ти прокидаєшся, жах якийсь приснився, да? Люди зазвичай а, в пот, в паніку, да, про що цей сон мені. Не потрібно цього робити, потрібно відразу закрити очі і дозволити собі, ще коли ти в такому стані напівсвідомості, та, десь там ще в підсвідомості і на межі свідомості, завершити сценарій сну так, як ти хочеш. Отаким чином ти будеш формувати в собі здатність, да, створювати свідомі сни, які і впливають через твою підсвідомість на твою свідомість, яка і впливає на подалі твоє життя.